У столиці розгорнули сорок сім пунктів незламності від Де Ес Ен Ес. І половина з них знаходяться при пожежних частинах, вони стаціонарні. Решта – це спеціальні мобільні намети. Цей мобільний пункт незламності від Де Ес Ен Ес минулої зими був одним із найпопулярніших серед містян. І тут тоді знайшло прихисток щонайменше дві тисячі людей. Цього року кількість обстрілів енергетики зменшилася, відповідно, і людей тут теж небагато. Хоча намет працює з першого жовтня.
У нас в минулому році було понад дві тисячі осіб, тобто це весь, за весь період до весни. За цей період, поки ми працюємо, десь у нас десь сто осіб було, тому небагато. Але ті, які заходять, наприклад, це можуть бути старенькі люди, які просто прогулюються, там пенсіонери або, наприклад, діти, які граються, теж можуть прийти, там посидіти, погріти. У нас є також є, скажімо, такий дитяча кімнатка, ну, куточок, де вони можуть собі там порозфарбовувати, почитати книжечки. От, і гріються. Зазвичай, якщо діти, да, то вони там з горок спускаються, трошки померзли, і там прибігли, попили чаю, підзарядили гаджети і все, і назад.
Ну, зараз е, в мене намічений маршрут, можливо, до кінця дня буде якась зайнятість, і, ну, включаючи вуличне, вуличні прогулки, по центру зустрічі. А, ну, пункт незламності допомагає долати перешкоди, пов'язані з погодними наслідками зими.
У наметі можна випити тепленького, ну і трохи підкріпитися. Тут є кава, чай, солодощі, стаканчики, в яких можна заварити собі напій, цукор. Е, також є засоби особистої гігієни, ну і, відповідно, чайники, які і зігріють вам воду для вашого напою. Також можна принести їжу з собою і розігріти її тут. Тут є мікрохвильовка. Е, також можна зарядити свої гаджети. Тут безліч подовжувачів з вільними розетками, де це, власне, можна зробити. Для малечі тут облаштували спеціальний куточок з різноманітними іграшками, іграми та книгами. Ну і найголовніше, що можна знайти у наметі, це, звичайно, тепло. І зараз, коли на вулиці мороз, то тут у наметі щонайменше плюс п'ятнадцять.
У нас є теплова, теплова пушка, яка вмикається від нашого генератора на випадок, коли буде дуже, дуже прохолодно, і ця пушка там за п'ять хвилин нагріє тут температуру до двадцяти п'яти градусів, тобто комфортно для перебування. Це, наприклад, якщо буде дуже холодно. От зараз ми обігріваємося електрообігрівачами, цього достатньо. От, а якщо буде трошки вже холодніше і будуть проблеми зі світлом, то, скажімо, у нас генератор буде працювати Пушка буде працювати від генератора.
У цьому пункті незламності також є Wi-Fi з безкоштовним доступом до мережі інтернет. Всього по місту таких наметів розмістили аж двадцять два, ну і всі вони приблизно однакові. Працюють цілодобово. Щоправда, виключення – це якраз е, час під час повітряних тривог. Тоді рятувальники просять людей покинути намет та перейти до укриття. А знайти його тут теж допоможуть. На спеціальному інформаційному куточку є адреси найближчих укриттів для населення. Юлія Махових та Олексій Колотигін, телеканал Київ.